Ми білі птиці чарівниці, ми неба синього цариці, ми в танці ніжно закружляємо, вас з Новим роком привітаємо. Грудневу ніч мороз тріскучий гуляє в селах і містах і залишає слід блискучий на всіх озерах і річках.
Освітлюють далекі зорі, йому дорогу сюди й біч, повітря чисте і прозоре, надходить новорічна ніч.
Новий рік іде сумний, в чистім полі, без доріг, світиться зорі понад нею, розсіває світло З Новим роком, з добрим роком, хай на крилах лине час, хай же буде з кожним роком більше радощів у вас.
Який чудовий цирковий номер! Фокусник! Фокусник, ти де?
Варя.
Фокусник! Дуже чудовий цирковий номер, я тебе хочу дещо запитати. Можливо, ти зможеш дідуся Мороза доставити нам на свято?
Ні, я не можу.
Не можеш, дуже шкода.
Бачу, бачу в нашому аеропорту циган. Можливо, вони подивляться на карти свої і дізнаються, чи можна якось доставити нам дідуся Мороза.
Вільні ми, неначе птиці, нам на місці не сидиться, по всіх країнах кочували, сюди також ми завітали.
Карти віялом розкину і на кубки розложу, щоб було, що є, що буде, все вам точно розкажу. Незабаром новий рік переступить ваш поріг і до вас він завітає, з тим, що серце забажає. Підростуть на рік всі діти, постаріють дідусі, та сміятися і радіти будуть Новий рік усі. Принесе цей новий рік вам здоров'я цілий вік, світле радощів багато, щоб життя було як свято.
Ми покажемо майстер-клас, затанцюємо для вас, Тобіс хай відпочиває, поки ми тут виступаємо.
Собирайся.
Цигани, можливо, ви зможете дідуся Мороза доставити нам на свято?
Ні, ми не можемо.
Як шкода.
А тепер пірати.
Ану стійте всі, тремтіть і тихесенько сидіть. Свята я не допущу, бурульки всіх перетворю. Не побачить вам ялинки, зачаклую всі хвоїнки. Унти, фунти, унти, грець! Ось це ялинка ти в кінець!
Шановна, хто ви така?
Я хто така? Я баба Яга. Ось так то буде вам тут свято, будете ви тут танцювати, веселитися. Ви що, ви заважаєте моєму бізнесу? Я тут відкриваю туристичне бюро «Рога і копита».
Яке туристичне бюро? Ти що, не бачиш, що у дітей сьогодні тут свято?
Яке свято? Це моя зала. Я її орендувала однієї паняночки, не буду показувати пальцем. Знаєте, які зараз скрутні часи. Ви не заважайте мені тут працювати.
Ви не були в Іспанії? Всі в Іспанію, Мадрид, хто приїде, той згорить. Путівочки, путівочки, недорого, недорого.
Яка Панама? Яка Греція? Нам дідусь Мороз потрібен. Ну не будь ти такою сердитою, ну не будь ти такою злою. Краще допоможи нам дідуся Мороза доставити на свято.
Ну, не знаю, в мене стільки роботи, я навіть не знаю, що. Ну, зараз я поміркую, подумаю, що мені зробити. А поки що, гей, пірати, мої друзі, ідіть сюди, потанцюйте но їм.
What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning? Way hey, up she rises, way hey, up she rises, way hey, up she rises early in the morning. Shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor early in the morning. Way hey, up she rises, way hey, up she rises, way hey, up she rises early in the morning. We'll put him in a longboat till he's sober, put him in a longboat till he's sober, put him in a longboat till he's sober early in the morning. Way hey, up she rises, way hey, up she rises, way hey, up she rises early in the morning.
Stick him in the scupper with a hose pipe on him. Stick him in the scupper with a hose pipe on him. Stick him in the scupper with a hose pipe on him early in the morning.
Way hey, up she rises, way hey, up she rises, way hey, up she rises early in the morning. Put him in the bed with the captain's daughter, put him in the bed with the captain's daughter, put him in the bed with the captain's daughter early in the morning.
А ось і ми, морські пірати, людей ми любимо лякати. Ми любимо гучні діла, дорога серед моря пролягла.
Всі ним хазяйнуєм, морські шляхи ми контролюємо, усі кораблі ми спиняємо, усе, що цінне, забираємо. На пістолі, рушниці, гармати, ми озброєні всіх до зубів.
Добре.
Хто на нас?
Таня.
Ану спробуй дістати. Нас, господарів цих островів.
Довго цей день чекав, ось нарешті він настав. Ну тепер я розгуляю всі потіху, всі побав.
Way hey, she rises, way hey, up she rises, way hey, up she rises early in the morning. Shave it, rusty razor, shave his belly with a rusty razor, shave his belly.
Мені вийшло, вдалося. Я своєю мітлою всі хмари розігнала, і Дід Мороз скоро приземлиться.
Увага, увага! Громадяни зустрічаючі, здійснює посадку літак з Дідом Морозом на борту.
Закружляли сніжинки над нами, засвітилися скриньки малі. Ми йдемо на посадку з піснями, зачекали вже нас на світ. Все тому, що ми пілоти, стали рідними братами літаки. Кличуть небо нас пригоди і робота, а дівчата, а дівчата навпаки. Небо нас пригоди і робота, а дівчата, а дівчата навпаки. Дід Мороз поспішав до ялинки, він засвітить вогні золоті. Він вітає кожну домівку та бажає добра у житті. Все тому, що ми пілоти, стали рідними братами літаки. Кличуть небо нас пригоди і робота, а дівчата, а дівчата навпаки. Кличуть небо нас пригоди і робота, а дівчата, а дівчата навпаки.
Літаку.
Літаком керую вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхаюся з висот, я найхоробріший пілот.
Висота.
Висота мене не лякає, адже вітер штурвал тримає, серед гори і океан веду літак, я капітан.
Гарний я пілот, мастак, вправно я веду літак. В синім небі путь моя, наче птах літаю я.
Дякуємо, дякуємо вам, пілоти, і тобі, бабусю Ягусю, за те, що справились з таким складним завданням і посадили літак в таких надзвичайних погодних умовах.
Ну, зустрічайте свого Діда Мороза, а я полечу в інші садочки, допоможу їм. Це так добре робити такі гарні справи. Пока.
Давайте покличемо Діда Мороза дзвінкою пісенькою.
Ми зібрались в цьому залі привітати вас. Новий рік не зовсім швидко знов прийде до нас. На ялиночці блищать вогники і свічки. Подаруночків давно чекають малюки. З Новим роком, з Новим роком, супер дитсадок. Починаєм, починаєм, супер хоровод. Дружно плеснемо в долоні, нумо раз, два, три. Новорічний дитсадочок, свято ти привіт. Дідуся Мороза всі ми привітаємо, і йому веселу пісню заспіваємо. Він же йде крізь заметі.